Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про розвиток науки та особливості повсякденного життя країн Західної Європи в тринадцятому-шістнадцятому століттях. Середньовіччя – це час вагомих інтелектуальних, наукових, технічних досягнень майже в усьому світі. Сучасне відокремлення релігії від культури, інтелектуальної думки та наукових шукань геть не притаманне тому періоду історії. Наприклад, теологію в Європі вважали королевою наук. Диспути тринадцятого-чотирнадцятого століть про взаємозв'язок між образом і сутністю точилися з позицій філософської та релігійної картини світу і зводилися до обґрунтування християнських поглядів та тлумачення біблійних текстів. Тільки декілька вчених, як от Роджер Бекон, англійський монах, обізнаний з інтелектуальною думкою арабського світу, обстоювали важливість досвіду, експериментів і прикладних знань для кращого розуміння Всесвіту, створеного християнським Богом. З одинадцятого по тринадцяте століття у Європі було засновано кілька університетів, зокрема в Парижі, Болоньї, Неаполі й Оксфорді, які стали провідними осередками науки. На професорів великий вплив мали погляди Фоми Аквінського, мислителя, що пов'язав усі наявні на той час філософські доктрини з працями Арістотеля, перекладеними або з арабських версій, доступних в Іспанії та на Сицилії, або безпосередньо з давньогрецької мови. Фома Аквінський систематизував зміст, методи й термінологію наявних на той час знань. Скрізь на земній кулі технічні обмеження сповільнювали науковий прогрес, однак наука все одно розвивалася. Проти класичного періоду дедалі частіше використовували силу вітру й води. Залізо тепер виплавляли в горнах, у Китаї винайшли друкарство. Середньовічний світ був ворожий і нестабільний. Ніхто не в змозі був ані запобігти нещастям, ані бодай передбачити їх. Ні врожай або моровиця могли швидко звести на нівець результати багаторічної праці. Межу між заможністю й бідністю, між бідністю і цілковитим зубожінням перетинали легко, швидко і часто. Перед лицем стількох лих і небезпек багато людей зверталося по розраду до Бога. Люди потерпали від антисанітарії та неправильного харчування. Погані умови проживання спричинювали поширення респіраторних інфекцій. Тиснява, відсутність можливості часто митися і носіння одного і того самого одягу призводили до вошивості. Але воші були не єдиними паразитами, які шкодили здоров'ю середньовічної людини незалежно від того, бідна вона чи багата.
Існували ще клопи, блохи й глисти. Прання й купання в чистій воді було рідким явищем за середньовіччя. Наближеність людського житла до худоби й гноївень сприяла поширенню захворювань. Серйозну проблему становила нестача чистої питної води, особливо на морських узбережжях і низовинах без глибоких колодязів. Гній часто потрапляв до водоймищ, з яких люди брали воду, що призводило, зокрема, до тифу, смертельно небезпечної хвороби. Люди погано харчувалися, тож їхній імунітет був ослаблений і організм не міг протистояти інфекціям. Недоїдання зменшувало статеву активність і фізичну витривалість, заважало завагітніти і підвищувало смертність серед немовлят. Та навіть якщо їжі було вдосталь, нестача деяких продуктів та високі ціни унеможливлювали дотримання збалансованого харчування. Це насамперед стосувалося міського населення, якому бракувало грошей на фрукти й овочі, не кажучи вже про м'ясо й рибу. Харчування селян теж було одноманітне. Зазвичай вони вживали вкрай мало м'яса й риби, обмежуючи себе кашею та овочевим супом. Умови праці були погані. Люди часто зазнавали впливу небезпечних для здоров'я речовин, зокрема свинцю і ртуті. Найзагрозливішим для життя було будівництво. Серед пилу та гамору працювали мірошники. Вони страждали від вошей, астми, грижі і хронічного болю в попереку. Були спроби поліпшити стан здоров'я населення. Для карантину інфікованих і полегшення їхніх страждань створювали релігійні і цивільні установи, лікарні. У Венеції багато грошей витрачали на лікування хворих, а також на санітарні заходи, спрямовані на захист міста і портів від поширення інфекційних захворювань. Ці заходи не обмежувалися карантином кораблів і були спрямовані також на забезпечення загальної гігієни. На початку п'ятнадцятого століття Падуанський університет Італія став центром вивчення медицини і анатомії. Головна мета його діяльності полягала в подоланні небезпек, спричинених інфекційними захворюваннями. Винайдення друкарства полегшило передавання інформації про досягнення в галузі медицини, проте на знахарство і цілющу молитву залишався неабиякий попит. У церкві святого Августина в місті Сан-Джиміньяно, Італія, Беноццо Гоццолі намалював фреску, на якій святий Себастьян своїм заступництвом рятує місто від епідемії чуми тисяча чотириста шістдесят четвертого року. Більшість громадян непохитно вірила в Божу ласку, у церковних ритуалах люди шукали розраду. На цьому завершимо розгляд цієї теми. Дякую за увагу!